Сьогодення свідчить, соборність уже глибоко пройшла крізь серця і душі українців. Ми відчуваємо себе єдиним народом, який на своїй землі будує власний український дім. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно. Говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі. Я бажаю своїй країні здоров'я.
Я бажаю своїй країні добробуту.
Я бажаю своїй країні миру.
Я бажаю своїй країні натхнення.
Я бажаю своїй країні любові.
Я бажаю своїй країні злагоди.
Я бажаю своїй країні віри.
А я бажаю Україні благополуччя.
Я бажаю своїй країні блакитного неба.
А я бажаю своїй країні щастя.
Я бажаю своїй країні єдності.
Я бажаю своїй країні гідності.
Я бажаю своїй країні наснаги.
Я бажаю своїй Україні процвітання.
Я бажаю своїй країні демократичності.
Я бажаю своїй країні мирного неба, незламного духу. Хай лине мова солов'їна, де квітнуть рідні луки і поля.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.